Так, підписники, гості каналу, всім привіт. Дивіться, багато питають, що там по комбайну, коли буде ремонт, хочемо відео. Цікаво по ремонту. Дивіться. Жаточка знята. Ці защити теж зняті, зняв, щоб воно трошки продувалось тут цілу зиму, так і він стояв відкритий. Сквознячок. Почав я там чистити трохи. Перевіряю ці цепи, все дивився. Е, перше, що буде, знімемо грохот, мабуть, або наклонку. Під барабаня виняти, треба розвернути на сто вісімдесят. Воно вроді розвертається, хто там точніше знає, скажіть. Потім по елеваторах. На домолот елеватор я відремонтував, там цеп майже новий стоїть і замінені зірочки були. На цей зірочки є і є скрипки нові на зерновий. Будемо, не знаю, знімати його не будемо, він вроді ціленький, хороший, це цей був на домолот гниленький там зверху. Що далі ще? Зірочки ці дві замінимо. Салінблоки я вже поміняв всі на сою, як вала міняв. Ще тут що по січкарні є нюанс. Оцей хобот, він отак скидається, типу як січкарню відкидаєш. І з ним їздити так не будеш, болтає сильно. Хочу зробити цей хобот, що він типу як десять п'ятдесят п'ять, вроді він тут висить. Відкидається доверху і сюди. Зроблю такий якийсь механізм там, щоб він так закидався туди. І по цій подножці треба трошки щось придумати, бо заправляти не дуже зручно з каністри, як десь, бо з насосом туди без проблем. Так, по турбіні, дивіться, після ремонту засирає все і там все чорне січе. Звідси січуть гази, типу туди мазуту і забиває. Це ми зробимо, бачите, тут мазута побігла, все воно грязне. Трошки помиємо. Е, ремінь на привід насоса треба замінити, бо він трошки вже як то буксує на холодну. Підрегулюємо ремні ходові. Назад поставимо термостат. Ну, таких більш тут робіт немає. Можливо, бункер накриємо. Можливо. Ну, соломотряси треба підрівняти буде. Передивитися решетні стани. З цієї сторони цей шків я зробив. Ну, цей вже має люфт невеличкий. Розберемо так само, поміняємо почіпничок хороший сюди. Да і все. Ну, будемо підкрашувати, буду, звісно, краска вже є, хороша куплена. Тоді приварив під рукомийник оце кріплення, так і воно стоїть. Муфту розберемо, подивимося, бо якийсь почіпничок шелестить. Е, можливо, навіть зніму варіатора, перечистимо, передивимося почіпнички. І щось на сої дуже тяжко стало щеплення. Наверно, знімемо тросик, передивимося. І може і буду знімати, дивитися, що там робиться.
Це по цьому. І зараз ще показую. Е, далі по коробці, дивіться, хочу. Мабуть, буду роз, ну, розбирати, знімати цю кришку. Е, є люфт. Отут невеличкий. І на самих тут пальчиках. Е, зніму їх, напевно, всі. Розсверлю на більший отвір хоча б, бо дивився, там Вадим Колінчак вроді роблять оце. Вадим Умань чи як там. То, коротше, там за цю кришку, щоб відреставрувати оці втулки, оці все. Хоче сімерочку. Ну, це якби дуже зажирно. Дивіться, грохот я підкрашував, тоді як вал лопав. Ну тут є вже ось нюанси. Раз, раз. І з тої сторони там. Може, по цю жесть зріжу і заміню цю частину, щоб вже було надійно. Тут все, проблем немає. Тут було гниле. Він за границю як приїхав сюди, він стояв. Тут сміття було повно. І на домолоті тут. Отут іменно ця частина. В шнекові трошки було, бо він тут підварений. Не почистили його ніфіга, років пару він постояв так. Тому, коротше, такі діла. Натяжні, не знаю, може і всі їх поперероблюю. Ну, критично нема, просто сверлиться отвір і ще маститься він. Тому от так. Фільтра. Фільтр я на сої міняв, ото як турбіну міняв. Цей чистив, дивіться, чистюсінький. Тому от таке. Більш таких питань критичних тут нема. Натягнемо це, передивимося. Я ж кажу, рычаги і може гідроакумулятори поставлю. Хто скаже там ставити їх, не ставити, не знаю. Цеп нормальний, планки ще вон зубчики є. Подивимося, оті планки там дерев'яні. І оцю приблуду, де обороти мотовила. Е, хочу викинути, я електро поставлю. Зроблю на електро, на кнопочці буде. Цей тросик — це тільки проблема. Далі. Направляючі будемо міняти. Е, це зараз кажуть так звані, ну ті, що запчастини продають на М Т З особливо. Це направляюча рычага сцеплення, та ви що. Це взагалі бомба. Так, що ж тут ще? Ну, передивимося, ж кажуть, натяжні, ремні всі. Ремні я поосвобождав всі пущі. Де можна, освободив. А де то лишились так. Ходові, ну такі більш-менш трошки опустив, там небагато. Тут все зняв, з тої сторони теж. Варив я отут булежних, оце я підварував тріщинку. І в мене на решеті ось пішла тріщина. Від цієї закльопки і сюди вкрай. Це тоді, як грохот бив, почало його бляха рвати, бо свіже було. І, мабуть, ще й цю тягу на електро теж переробимо.